Мої вітання, любі, з півдня України. А в нас вже почалась перша хвиля цвітіння троянд дві тисячі двадцять четвертого. Це просто троянда з вітальної зони. <laughs> Я її посадила, щоб перекривати буде. Анфіска, піди привітайся. Анфісушка, де ти там? А ось виглядає. І ось, ось таке маю зараз гаряче, палке, рум'яне вітання від троянди Lady of Shalott. Дуже задоволена цією трояндочкою. Вибір був не випадковий. Саме цей сорт я посадила, тому що ця троянда четверта зона морозостійкості. І кущик стоїть з листячком, воно не опадає всю зиму. Третій сезон трояндочка починає в моєму садочку, і я дуже задоволена, вона входить в силу. Саме зараз, третій рік, вона утворює вже справжній кущик і вже по-дорослому йде на своє цвітіння. Ще ранок, троянда навпіврозпуску. Баскобіль ще зовсім молодесенька, але ж вже ось скільки бутончиків і перша квіточка. Я дивлюсь на Lady of Shalott, і мені здається, що вони дуже гармонійно поєднуються поміж собою. А це в ранковому сонці просто купається троянда Мері Роуз. Раніше вона, саме вона, першою відкривала сезон цвітіння в моєму садочку, а зараз в неї з'явилися вже подружки на перше цвітіння. Троянда Мері Роуз в цьому році не така велика квітка в неї, не така крупна, тому що я не встигла підживити своєчасно троянди, але, як завжди, вона дуже гарна, ніжна, ароматна. Троянда Мері Роуз цвіте завжди однією з перших. Квітки тримаються в неї в цьому році три-чотири дні. Любі, ви задаєте часто такі питання, на яке я не можу відповісти. Зазвичай відповідаю, не слідкую. А цього разу ось спеціально, навіть спеціально подивилась, скільки ж проквітувала троянда першими квітами. три-чотири дні. Цвітіння ще все попереду в неї, бачите, воно ще не масове. Мері Роуз, як завжди, перша, серед перших. Гейхери також любі передають вам привітання. Які у них зараз кольори. І насичені, і такі лагідні. Бо гейхери ж змінюють свої кольори неодноразово за сезон. І зараз вони такі дуже Лагідні, лагідні, лагідні. Привітання від моєї тіньової клумбочки або напівтіньової. Також сорт троянди, яка квітує одною з перших завжди в мене, Ice for You. Квіточка перша протрималася чотири дні. Квітка напівмахрова. Як бачимо, вранці вона ще не відкрила свої очка повністю, але відкриє. Взагалі дуже цікаво спостерігати, як трояндочка відкривається і на ніч потім закривається. Зараз ще ось такий в неї стан. Гарно, обожнюю насправді цю троянду, обожнюю. Ice for You. Ще тільки-тільки початок цвітіння. А це дуже порадувало несподівано троянда. Чому несподівано? Бо ось саме цей екземпляр був подарунковим. Я його висадила просто за парканом. І він гарно розвивався. А той, що посадила в себе в дворі, взагалі ні. Уявляєте собі? Троянда дуже цікава. Подивіться, які в неї бутончики, ось смугасті. І потім вона розкривається в чудову квітку. Має десь також в генах від англійських щось троянд, але немає аромату. Чудова троянда, і я її тут ось просто в цих хащах ховаю від варварів. Бо деруть, рвуть мені троянди. Насправді дуже неприємно спостерігати, як цей маргінес, який тут повз, ходить, як він лізе, як він торкається своїми брудними цими лапами троянд, яких не саджав, як він тут все псує. Ну, але що ти зробиш? І я хочу сказати, що не обов'язково це маргінес. В тому році якось я тут застукала жіночку, дуже такого гарного вигляду, стрижечка, курточка, взяла сікатор, прийшла різати троянди. Я була шокована. Я коли її побачила, відкрила калітку, в мене просто, знаєте, оце затетеревіло, оце воно було. Диво природи. Ось такий смугастий бутончик, і потім розкривається чарівна квіточка. Розкривається, розкривається, кольори неймовірно гарні. Мій ти біднесенький. Чого ж я тебе не забрала? Оце Вінніпег, канадієць. Я його посадила спеціально на вулиці. Думаю, троянда непримхлива. Ось дивіться, що поробили в цьому році. Лізли свої ці лапи брудні, тягнули. І я вже потім <laughs> сама його порізала. Ну нічого. Їм своє робити, а нам своє. Прикрашати нашу країну. Впевнена, що вони б хотіли драти і робусту. Ну, але з робустою ж так просто <laughs> до неї не підійдеш. Вона дуже колюча, в неї такі жорсткі пагони.
І вона довго тримається. Вона почала насправді першою квітувати, а он, бачу, вже там щось відлетіли вже квіточки, але насправді, мені здається, вона тримається більше п'яти днів, можливо, до тижня. Одна квітка, і потім вона розпускає, розпускає ще, і ось так стоїть такою гарною. Купається в сонячному промінні. Тільки-тільки починає цвітіння шраб, купувала як канадійця також. Ну, але я не впевнена, що це саме ця троянда. Райнаун Парк. Купувала як таку троянду, але вона нібито відповідає, вона не має запаху, вона дуже стійка, вона класно зимує. Коли вона цвіте, люди тут роблять фотосесії. Можна вийти з, з калітки і почути: дякуємо за цю красу, яку ви для нас подарували. І це, ну знаєте, це багато насправді. Ось така навіть вдячність, навіть на словах, і ти розумієш, що це все ти робиш не даремно. Любі, як завжди, дуже вдячна вам за вашу підтримку, за ваші коментарі. Пишіть, як у вас почався сезон, які трояндочки вже квітують. У нас велика країна, розуміє, що в багатьох троянди ще тільки-тільки на бутонах. Дякую, до зустрічі!